Вітаю всіх на каналі! Сьогодні я розпочинаю рубрику навчальних роликів по астрології. Астрологія – це не просто, але дуже цікава і корисна самопізнавальна наука. Тож умощуйтесь зручніше і приготуйтесь змінити своє життя. Розповідаю просто, зрозуміють навіть діти. До речі, раджу і дітям показувати ці ролики, бо дуже круто, коли людина з дитинства є мудрою, їм відкриваються одразу вищі щаблі розвитку і досягнень. Це стосується не лише астрології, до речі, усі езотеричні науки перекликаються між собою і говорять про одне й те саме. Якось із дівчатами інших езотеричних наук ми проведемо відео розбор людини, використовуючи різні методи, щоб вам наглядно це все було. Зараз я вже не розумію, як взагалі можна жити це життя, не вивчаючи себе. Адже астрологія показує нам реакції на ті чи інші події, ситуації, які можуть відбутися в твоєму житті, а які тобі не притаманні. Розумієш, які методи і засоби використовувати найефективніше саме тобі. Розумієш, що тебе мотивує, що наповнює, що дає енергію, які страхи маєш, завдяки чому їх можна перемогти, чим піднімати свою самооцінку, як самим впоратись з психологічними розладами, апатією, щоб діло не дійшло до депресії. А як взаємодіяти з людьми, як взагалі люди тебе бачать і сприймають, як набути авторитету, що треба, щоб будувати свою кар'єру, і як стати відомою, чи потрібно це взагалі. А ще дуже багато питань, на які може дати відповідь саме астрологія. Тож не пропускайте цю рубрику, в якій я буду ділитись знаннями астрологічними абсолютно безкоштовно. Отже, перше заняття почнемо із самих азів, а саме познайомимось із стихіями, які використовуються в астрології, дають вже коротку характеристику про людину. Отже, в астрології задіють 4 стихії. Стихія вогню, стихія землі, стихія повітря та стихію води. До стихії вогню належать такі знаки зодіаку, як Овен, Лев та Стрілець. До стихії землі – Тілець, Діва і Козирог. До стихії повітря – Близнюки, Терези і Водолії. І до стихії води – Раки, Скорпіони та Рибки. Давайте тепер познайомимось з найяскравішими ознаками представників кожної стихії.
Вогонь. Найяскравіші та найенергійніші люди, досить творчі. Земля. Меркантильні, найдисциплінованіші, найзрозуміліші і дуже матеріальні. Ще їх вважають приземленими. Повітря – найінтелектуальніші, найкомунікабельніші, мобільні і колективні. Вода – емоційні, інтуїтивні, психологічно-езотеричні, найтворчіші, особливо рибки. А також давайте розглянемо незамінні риси, які показують ваші переваги поряд з іншими стихіями, представниками, точніше стихій. Якщо ви представник вогняної стихії, то вас кращим не знайдеш у спортивних змаганнях, у організаторських здібностях, у оптимізмі, підвищеній самооцінці. Представники земної стихії – найкращі виконавці, докопуються ретельно до суті питання, найпунктуальніші, на них завжди можна покластися, чіткі, як швейцарський годинник, і дуже відповідальні, працюють за планом. Повітря. Представники цього знаку зодіаку найкращі комунікатори, тож підписати будь-який договір чи домовитись про співпрацю можуть саме люди з яскраво вираженою цією стихією. Вода – найкращі психологи, езотерики і рятівники людських душ. Це тільки ті люди, які рятують в нестандартних ситуаціях, бо можуть бачити ситуацію глибше, ніж та здається. І останнє, це зараз із вами порахуємо, то якої ж стихії у вас більше. Будуємо свою натальну карту і виписуємо в стовпчик, робіть це, планети, а навпроти них ставимо знак зодіаку і стихію, до якої належить цей знак. Отже, візьмемо ось цю натальну карту. Дивимось, так? Сонце у нас знаходиться в Близнюках, це стихія повітря. Так і пишемо сонце тире, Близнюки тире, стихія повітря. Далі місяць тире, Водолій, стихія повітря. Венера тире, Рак, стихія вода. Меркурій тире, Тілець, стихія повітря. Марс тире, Близнюки, стихія повітря. Сатурн Терези, стихія повітря. Юпітер Стрілець, стихія вогонь. Уран Стрілець, стихія вогонь. Нептун Стрілець, стихія вогонь. Плутон Терези, стихія повітря. Рахуємо. 5 планет в стихії повітря, 3 планети в стихію вогню і по одній стихія землі і стихія води. Людина, якій належить ця карта, яскраво виражений представник стихії повітря. Її можна посилати на будь-яку зустріч, укладати угоди будь-якої складності, вона впорається. Чудовий комунікатор та дуже різностороння інтелектуальна, може підтримати будь-яку тему розмови. Будуйте свою карту і рахуйте, то представником якої стихії є ви. Якщо ви нарахували порівну планет двох чи більше стихій, то вам притаманні якості цих всіх стихій. Так, вони будуть не такі яскраво виражені, якби це була одна стихія з більшістю планет притаманні їй, але все рівно це все ваш потенціал. Тож, робіть свій перший аналіз і висновки, які ви маєте потенціали і чи користуєтесь ви ними. До наступного уроку, де ми розглянемо з вами хрести в натальній карті і продовжимо тим самим досліджувати себе. Все, до побачення!